Ой, боно. Дай за що тримає. Давай, Давай. Ми прокинулися від того, що дуже сильний гул, ну, звук шахіда. Летів, летів шахід і ми тільки встали, тільки одягнули халати і далі спишка, волна і да, повно диму, немає чим дихати. Ми собаку взяли, вибіжали. Для кицька наша, ми не знаємо. Квартира жах. І не знаю, жах. Головне, що живі. Um. Uh -huh.